Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у четвер, 20 листопада. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Основні параметри, характеристики. Ну і, в принципі, в першому брифінгу за той час ми з вами спробували пройтися за всіма характеристиками цієї інформаційної бомби, яка ще вчора вибухнула і сьогодні в ніч мала розвиток. Це відносно того, що якийсь є ультиматум, який начебто на 28 пунктів вже погодив Трамп. В його розробці там брали участь всі, але коли ми почали з вами розбиратися, з'ясувалося, що нічого доконаного немає і цей процес ще триває. І поки що обговорення так само триває, а оскільки скасування зустрічі Віткоффа в Туреччині з президентом Зеленським і як мінімум міністром закордонних справ Туреччини Фіданом не відбулося, та скасування точніше відбулося, ми можемо говорити, що по факту і цього плану немає, про який так гучно заявляють всі країни, по суті, здійснюючи інформаційний тиск за гроші Путіна на українську ментальність сьогоднішнього дня. Оскільки я вам ще доповідав, що є тут військові, досить важливі в Україні, можливо, якісь, як то кажуть, намьотки вони там натяки привезли на цей пункт, але ще треба дізнаватися. І от напередодні вони зустрічалися з міністром оборони Сирським, міністром оборони Шмигалем, і Сирським як головкомом, до речі, останній теж підтвердив, що зустріч була, і в ході зустрічі поінформував американських колег про поточну ситуацію на полі бою, акцентував увагу на тому, що противник нарощує угрупування своїх військ, продовжує наступальну операцію, підвищує інтенсивність, ракетні удари по житлових кварталах, обговорили посилення спроможності України, ППО, діпстрайк, безпілотні системи, і наголосив, що посилення захисту українського неба, плюс далекобійні удари по військових об'єктах ворога, плюс утримання і стабілізація лінії фронту мають підірвати наступальні можливості противника і в підсумку примусити його до справедливого миру. Тобто, якщо говорити людською мовою, по суті, генерал Сирський показав об'єктивочку на той стан речей, який є на сьогоднішній день на фронті. Ну, очевидно, що з російської сторони там літають різні моменти, я вже теж доповідав, бо навіть в пресі сміялися з того, як Дмитрієв розказував, що за 3 дні можна взяти там Запоріжжя фактично, а за 2 дні Херсон. Ну, ці речі, до речі, в свою чергу вже викликали сміх і в Z-пабліках, тобто, ну, в наступному блоці я вам про це доповім. До речі, ну, якщо ми говоримо, що за лаштунками щось рухається, ну, очевидно, рухається. І в цьому зв'язку, як підтвердження, що інформаційний тиск є, і він справляє враження, хто б там його не придумав, он навіть в грошах, бо європейські акції аерокосмічних і оборонних компаній, які були основним тригером фондового ринку, от останні кілька років, почали падати. І от останні дні вже навіть, ну, за останню добу більше ніж на 3% на тлі ознак нового тиску з боку Штатів з метою припинення війни між Росією і Україною, що також сприяло В свою чергу вартості державних облігацій України. <laughs> Тобто вони подорожчали. При тому, що індекси там на кількох майданчиках знизилися і щодо Рейнметалу, і BAE System, і Леонардо, і Saabом. Причому там зниження, ну, при тому, що це ж стабільний загальноєвропейський індекс, але від 4 до 7%. Це вважається нічого собі. Щодо грошей, до речі, теж перебування української делегації в Туреччині, в принципі, є думка, що Україна і Туреччина будуть дуже конкурувати у виробництві дронів. Ну, тут не забуваємо, що Туреччина ще член НАТО і має стратегічні стосунки в військовому плані зі Штатами, але турецькі виробники, ну, не забуваємо про Байрактар, правильно? Турецькі виробники експортують агресивно, мають значний запас готових виробів і власні політичні вектори просування, однак європейські держави останніми роками не надто охоче закуповують турецькі системи з огляду на політичні ризики і те, що це буде залежати від Анкари. І це створює для України певне вікно можливостей на європейському ринку, де попит на дешеві масові системи різко буде зростати, а політики будуть шукати менш конфліктних постачальників. Ну, друзі, тут дійсно цей економічний момент теж присутній серед всіх розмов, в тому числі цієї делегації, яка приїхала зі Сполучених Штатів. А що стосується от самого дронового виробництва, ще одним небажаним, але, на жаль, неминучим гравцем на цьому ринку залишатиметься Китай, який є одним з найбільших виробників дронів в світі і, по суті, домінує в такій цивільній компоненті, бо дрони – це ж не тільки про війну, а дрони, ну, і в різних галузях, від сільського господарства до промисловості. ЄС, США публічно шукають зараз альтернативи китайському імпорту, і в цьому контексті якраз українські турецькі рішення розглядаються як найбільш такі привабливі альтернативи. І після завершення війни на ринок повернеться і російська продукція. На жаль, але вони теж там набили, як то кажуть, руку, масові ці FPV, баражувальні платформи, дешеві ударні системи точно знайдуть покупців в країнах Азії, Африки, можливо, десь на Близькому Сході, і там конкуренція буде прямою. Щоб зайняти цю нішу, Україні доведеться одночасно боротися з китайською масштабністю, турецькою експортною агресією і російською політичною от цією мережею, абсолютно в різних регіонах, які вже звикли історично до російських поставок. Отже, ринок буде найбільш конкурентним і непростим, але саме тут українські технології, які відтестовані в війні, дають перевагу, бо країни глобального півдня теж будуть шукати дешеві, боєздатні і перевірені системи, а не якісь там полігонні експерименти. До речі, полігонні експерименти, і так от знову повертаємося до однієї з компонентів сьогоднішнього стану речей в Україні.
яким користуються, ну, очевидно, користуються і Сполучені Штати, а більше намагаються користуватися, не називаючи прямо російська сторона, і Путін, в принципі, я думаю, що дав і гроші, і завдання якраз Дмитрію робити те, що було зроблено напередодні. І в нас колотнеча з парламентом. Ну, як парламентом в контексті цих міністрів, і переформатування, і цей уряд згоди загальнонаціональної. Ну, ця тема, яку просуває Європейська солідарність вже дуже давно. Але видно, що повіяв вітер змін в плані виборів колись там десь, і хтось намагається чкурнути з корабля, який, на їх думку, вже тоне. От, зокрема, цей депутат Потураєв заяву представників фракції «Слуг» в парламенті опублікував із закликом до створення коаліції уряду національної єдності. Ми, нардепи України, представники партії «Слуга народу», заявляємо про політичну позицію. Недоторканних бути не повинно. Всі без винятку фігуранти, значить, розслідування щодо злочинного угрупування Міндіча мають бути звільнені негайно. Всі органи державної влади без винятку повинні сприяти НАБУ і САП у завершенні розслідування. І будь-які спроби тиску на антикорупційні органи, дискредитації їх роботи є неприйнятними. Для відновлення довіри громадян України і наших міжнародних партнерів ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді про створення коаліції національної стійкості. Закликаємо всі парламентські проукраїнські сили відмовитися від вузькопартійних і персональних пріоритетів, які можуть бути на заваді такому об'єднанню. І після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між фракціями і групами, які до неї війдуть, щодо формування уряду національної стійкості. Це, по суті, ну, якби сенсація, якщо мова йде про «Слуг народу». Це якраз той елемент, який підтверджує, що президента Зеленського, ну, на думку оглядачів, може бути вже не такою силою управління монобільшістю. Якраз сьогодні, як я вам казав, ну, є інформація про те, що вони зустрічаються з президентом, чи будуть якісь там взаємні претензії відбуватися. Ну, але така думка серед частини «Слуг народу», що повинен бути сформований уряд без партійних квот. Ну, так чекайте, без партійних квот, якщо ви збираєте в проукраїнські фракції, вам Петро Олексійович намалює, скільки треба, щоб йому дали міністрів. Я вже мовчу за «Голос», який доклав дуже багато зусиль в ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Так що це теж, мені здається, фантастика, сформований без партійних квот, кулуарних домовленостей своїх людей, складений з фахівців з бездоганною репутацією і підтвердженим досвідом управління в відповідних сферах. Як там вчора один міністр казав, а в нас та зарплата в мене там умовно п'ятерочка в баксах, там, чи скільки він, щось таке, плюс-мінус 4 в баксах, і це дуже мало порівняно з приватним сектором. Мені дуже цікаво, ну піди ти пошукай в приватному секторі зарплату сьогодні 4 тисячі доларів. Я, може, помиляюся, але ну, я так особливо давно не зустрічав людей з такими зарплатами.
В приватному секторі, ну так, а в державі. Ну так от треба не заплямованих <laughs> знайти, я не знаю, де виписати, можливо, з-за кордону. Але уряд повинен бути орієнтований на виконання чітко визначеного антикризового мандату, забезпечення обороноздатності, стійкості економіки, енергетичної безпеки. Ну, як на мене, в стані війни ця колотнеча, ну, м'яко кажучи, дуже недоречна, хоча кожен за свою шкуру, якби, там печеться, і щоб потім сказати, так ми ж виступали проти. І владний трикутник президент, Верховна Рада, Кабмін повинні повернутися в рамки Конституції України і будуватися за принципами парламентсько-президентської республіки. Можливо, хтось пообіцяв місце в списку про прозорість, ну, тобто за все хороше проти всього поганого. Правда, в самій фракції «Слуга народу», от ще раз будемо сьогодні бачити, чи вона вже розкололася, чи ще ні, але відкрестилися від ініціативи Потураєва щодо створення коаліції уряду національної єдності. Значить, Арахамія, він же голова фракції, так що якщо хтось забув, голова фракції «Слуг народу». Ми підтримуємо ефективні дії НАБУ, САП, усієї антикорупційної інфраструктури щодо боротьби з корупцією. В цьому наша позиція незмінна. Винні мають нести покарання незалежно від статусів чи посад. Що стосується політичних оцінок, та їх сьогодні прозвучало достатньо. Є окремі представники нашої фракції, які теж озвучили свої думки з приводу ситуації в парламенті, і вони мають на це право. Отак от сказав Арахамія. Однак зауважу, що не слід сприймати ці заяви як позицію всієї фракції, оскільки ані фракція, ані партія з подібними заявами не виходили. Тобто, ще раз, друзі, в медійному полі відбувається сьогодні битва не на життя, а на смерть в прямому розумінні цього слова, але це все одно як комп'ютерна гра. Вона має на когось вплив, але якщо ти в цю гру граєш. Якщо ти в неї не граєш, то ти просто якби <laughs> взагалі не звертаєш на це увагу і пхаєш своїм напрямом, що в принципі, як на мене, і Україні треба продовжувати робити. От навіть очільник МЗС Польщі пан Сікорський от виступав в Сеймі, різко розкритикував політиків за розпалювання антиукраїнських настроїв. І це теж елемент, і ПСО теж елемент цієї інформаційної гри. Росія витрачає мільярди на підживлення таких настроїв, на дезінформацію, пропаганду. Вона хоче налаштувати частину громадської думки проти наших сусідів, проти Євросоюзу, проти біженців з України, які втекли до Польщі від російських бомб. Невже це так важко зрозуміти? Питає пан Сікорський. При тому, що такий досить потужний наїзд з його боку на президента Польщі Навроцького, бо якраз Сікорський Навроцького звинувачує в тому, що той готує ґрунт аж до виходу у Польщі з Євросоюзу.
Натякаючи на те, що європейська інтеграція – це змова проти Польщі, ви не допомагаєте ані ЄС, ані Польщі, ви створюєте психологічне і політичне підґрунтя для виходу з Євросоюзу. Ну, чесно вам скажу, вихід Польщі з Євросоюзу, в принципі, як і Угорщини, це точно не про розвиток цих країн, а зовсім рух в протилежний бік. Ну, я думаю, що особливо ті, які в Польщі, прекрасно це розуміють. І тут момент якраз з цими диверсіями, від яких якби відхрестився пісочний рот Путіна, я вам давав в попередній частині, це ці розібрані колії залізничні. І в нас, оскільки там причетні українці, і начебто цих українців знали, бо вони ж притягувалися, виявляється, до відповідальності в Україні, а потім якось вони виявилися в Білорусі. От дуже цікавий такий момент. Але що стосується самої диверсії, то, як сказав президент Зеленський, наша з Польщею інформація збігається. Усі факти вказують на російський слід в диверсіях, ніхто, окрім росіян, в цьому не зацікавлений. От була в них навіть розмова з прем'єром Туском. Прем'єр-міністр поділився інформацією від своїх правоохоронних органів і розвідки стосовно цих актів диверсії. І те, що Telegram саме використовувався для організації підривної діяльності і запуску дезінформаційної кампанії проти України. Я зазначив, каже президент Зеленський, що подібні підриви щодня спрямовані проти України, зокрема і по залізниці. А в Укрзалізниці ми впровадили належні заходи для протидії таким диверсіям. Україна готова співпрацювати з Польщею на різних рівнях і ділитися всією інформацією. Ми домовилися про створення українсько-польської групи, яка працюватиме над запобіганням подібним ситуаціям із боку Росії в майбутньому. Я лише нагадаю, що Польща офіційно звернулася до Сполучених Штатів по допомогу в розслідуванні цього інциденту, який, слава Богу, не призвів до катастрофи. До речі, от ці атаки гібридні, інформаційні аж докотилися до Італії. І теж той, хто тямущий і притомний, як на мене, от міністр оборони Італії Гвідо Кросетто, прямо закликає західні країни дати відсіч зростаючій кількості гібридних атак з боку Росії, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Необхідно перейти до активної боротьби, створивши Європейський центр протидії гібридній війні. В Польщі, ну так він вважає, яка найчастіше піддається подібним атакам, країна, ну вважається, що країна стоїть на межі війни з Росією. Ну і пан Крозетто засудив інертність європейських країн і партнерів по НАТО перед лицем дедалі нахабніших і агресивних дій Росії. В нього там вийшов така праця, 125 сторінок, документ під назвою «Протидія гібридній війні. Активна стратегія». Тобто гібридна війна триває, в її рамках завдаються удари по критично важливій інфраструктурі, центрах прийняття рішень, основних службах і структурах кожної країни, щодня створюючи зростаючий ризик катастрофічної шкоди. Ми під ударом, і гібридні бомби продовжують падати, і час діяти зараз. Ну, тобто схаменулися ще раз притомні, і он Макрон попереджає про російські маніпуляції в Європі. Макрон, до речі, теж напередодні виборів, і там не дуже все солодко для нього. Але Макрон продовжив там цикл публічних дискусій про виклики В епоху штучного інтелекту, фейків і алгоритмів, і нагадав, що ще в жовтні Франція започаткувала широку розмову про світ постправди і вплив соцмереж на суспільство. Під час виступу він наголосив на загрозі іноземного втручання, якраз в цьому сенсі Румунія і Молдова, каже, лабораторії іноземного втручання, пам'ятаєте, вибори парламентські і президентські в Румунії і в Молдові. Ну і не забуває президент Франції про французькі вибори. Так ми зафіксували масові добре організовані маніпуляції з боку Росії. Ну от при тому, при цьому, що Франція виступає якби за нескасування багатострокових віз для росіян, виступає не дуже, точніше, за, швидше проти, про цей репараційний кредит. І це при тому, що їх б'ють і дуже серйозно вже на сьогоднішній день. І кожна країна якось намагається на сьогоднішній момент, як на мене, трошки якби відсунутися від Росії, чи Росію відсунути якомога далі, навіть на внутрішньому політичному тлі. І тут першу скрипку, очевидно, грає Німеччина. Пам'ятаєте, ця партія «Альтернатива для Німеччини», яка там переважно набрала собі голосів на сході Німеччини, де ще так пам'ятають кірзовий чобіт, чи в хромових ходили. Я от, напевно, в хромових, так, ходили ті, що служили строково в Німеччині, але пам'ятають чобіт російського, цього радянського солдата. І от тепер для того, щоб не бути забороненою, а такі розмови є, пропутінська ця партія «Альтернатива для Німеччини» розриває колишній курс на Росію. І вперше відкрито керівництво цієї партії навіть виступило проти проросійського крила, погрожуючи своїм депутатам виключенням за поїздки до Москви. Ну, для Кремля це болісний сигнал, але вони ж на це витрачали, тобто гроші, тим платили гонорари, там, як гастролі. Людина російським коштом їхала в Москву, там з кимось зустрічалася, фоткалася на Червоній площі, отримала якийсь кеш, гонорар, поїла чорну ікру, поверталася, і всі розказали: о, європейські парламентарі в Москві. В одній з ключових партій Німеччини, «Альтернатива для Німеччини», відбувається помітний і вкрай важливий для Європи політичний злам. Тобто партія, яка роками залишалася надійним союзником Москви, тепер стрімко відходить від цього проросійського курсу. І це такий рідкісний для німецької політики насправді перелом. І ця трансформація стосується України, бо саме Німеччина є провідною країною ЄС, а симпатії великих німецьких партій до Кремля завжди були загрозою європейській підтримці Києва. Ну от в цій альтернативі для Німеччини, колись улюбленої партії російських пропагандистів, почалося повстання, ну так можна характеризувати, проти друзів Росії. При тому, що лідери там Аліса Вайдель, Олександр Гауленд несподівано виступили проти своїх однопартійців, які роками відкрито демонстрували симпатію до Кремля, і прямо сказали, що партія надто глибоко загрузла в ролі пропагандистського громовідводу Москви, і це треба припиняти.
Ну, визнають вони, що багато хто їздив до Росії, бо їх там добре приймають, але потім додають ключове, що партія не повинна мати такий вигляд, ніби вона обслуговує зовнішньополітичні інтереси Росії в Німеччині і в Європі. Більше того, от один з співлідерів цієї партії наголосив, що залишається прихильником НАТО. Ну, в принципі, для там якогось ядра ядерного цього Путіна це крамола. <laughs> Скільки вони грошей витратили, а тут вже занадто. За кілька днів Аліса Вайдель ще далі пішла, і вона засудила заплановану поїздку кількох депутатів до Москви, навіть виключенням з партії. Пам'ятаєте, там були в них навіть інструкції, типу, тільки з Медведєвим не фоткайтесь. От їжте, пийте, але з Медведєвим не фоткайтесь. Але ця ж партія, вона ж завжди терпіла оці от загули радикалів. Ну, чому зараз? Бо насправді ця серія заяв розкриває кілька ключових процесів. Тобто Вайдель вперше відчуває реальну владу у партії. Раніше вона уникала конфліктів з проросійським крилом, але зараз розуміє, що якщо ця партія хоче зростати, їй потрібен такий зсув до помірності, який більше відповідає зацікавленості всієї країни. Ну і розширюватися вона може лише через центристів в землях Німеччини, а любов до Путіна працює лише на Сході, де мешкає лише 17% населення. Тобто усвідомлюють, що проросійський курс – це за великим рахунком глухий кут. Ну і, звичайно, Москва втрачає вплив, і для Кремля це вся от історія вкрай болісна. Я чому так багато на це витрачаю часу? Бо, ну, нам важливо розуміти, що відбувається в тій країні, яка на сьогоднішній день, ну, за великим рахунком є найбільшим нашим донором. Це правда. І збільшення один з найбільших наших донорів. Окей, але 11 мільярдів на наступний рік заплановано, плюс пішли розмови про далекобійну зброю. Я теж сьогодні підготую, в третьому блоці вам доповім. Тому будь-які коливання з майбутнім, ну, для нас не дуже перспективні. Але от тепер навіть старожили цієї партії кажуть, що ми не маємо виглядати як інструмент російської політики. Фактично в Німеччині руйнується зараз на наших очах один із ключових зовнішньополітичних активів Кремля. Відбувається це в момент, коли Росія втягнулася в війну, економічно слабше, горять її НПЗ, там нафтохімія, а інші союзники від Сербії до Словаччини все більш обережно себе поводять навіть в висловлюваннях. І це факт. Ну, а на цьому фронті не можу собі відмовити в задоволенні сказати, що корупція в Україні – це ж не найбільша корупція в світі. Я ще раз нагадаю, якраз напередодні один з чиновників Сполучених Штатів прямо сказав, що от якби в нас в Штатах працювали так антикорупційні органи, як в Україні, то давно вже був би порядок. Ну от просто директор ФБР Директор ФБР доручив спецназу охороняти свою дівчину-співачку, взяв урядовий літак, щоб полетіти на її виступ. Ну як вам? Якщо б в нас це відбулося, де б вже, це б вже весь світ сказав, кричав би усі труби, дзвони били би, а Потураєв вимагав би з Петром Олексійовичем уряд національної єдності. Відставка однозначно. 45-річний голова Федерального бюро розслідувань, ви пам'ятаєте, як він виглядає, цей Кеш Патель. Ну ні, то подивіться. Стверджує, що його 27-річна подруга Алексіс Вілкінс опинилася в небезпеці саме через їхні стосунки. Вона нібито отримувала листи з погрозами. Ну, хто писав? Напевно, Байден писав, я так думаю, що а хто міг ще писати. При цьому ветерани бюро зазначають, що загрози не були настільки серйозними, а такої охорони зазвичай не отримують навіть подружжя чиновників. То ж це, значить, ця Вілкінс навіть не живе з Пателем. Вона проводить більше часу в Нашвілі, тоді як її оцей бойфренд, він же ж очільник ФБР, ночує то в Вашингтоні, то в своєму будинку в Лас-Вегасі. Тобто ЗМІ звинувачують директора ФБР у зловживанні з цим становищем і нецільовому використанні державних ресурсів, а в соцмережах вже там гнівні коментарі. От вам і елемент. Я вже мовчу за любов до золота, це ж не корупція, правда? Це ж просто любов до золота, просто як елемент, який був минулого тижня, але от я думаю, що він абсолютно вкладається сюди, в цю тематику, як швейцарці організували делегацію до Трампа, аби знизити жорсткі тарифи. А що вони зробили? Вони знайшли шлях до серця Трампа. Він був не через шлунок, не борщем, вони швейцарським його готували. Хоча який там в Швейцарії борщ, там в Швейцарії золото. Просто делегація швейцарських бізнесменів прийшла до Білого дому, захопила з собою кілограмовий золотий зливок і золотий настільний годинник Rolex. Ну там кнопка Coca-Cola, напевно, вже теж діамантова, і от золотий настільний годинник Rolex. Не секрет, звісно, що Трамп дуже любить золото, тому тепер в Швейцарії тарифи не 39%, а 15%. Ну, вам, ну, це ж не про корупцію, правда, це просто, ну, якби знаки уваги тощо. Ну і ще один такий елемент, ну, який сьогодні в нас якби червоною такою ниткою йде через всі випуски, ці хотілки, які там вчергове від Дмитрієва оприлюднили, які намагаються видати як позиція, яку узгодив Трамп. Ну, щоб добити, не знаю, там громадську думку, до Штатів ще й приїхала делегація РПЦ. Ну, не більше, не менше. Тобто їм дали візи, вони приїхали. Ну, там представники не так прямо з Москви, але представники Російської православної церкви з-за кордону. Є така в них організація Православної церкви Америки і Сербської православної церкви в Штатах. Значить, в них гастролі. Очікується, що делегація обговорить із посадовцями адміністрації президента США питання релігійних переслідувань православних християн, які буцімто тут створюють в Україні і здійснює українська влада. При тому, що з просуванням московської цієї православної політики в повістки в Штатах є там такий Роберт Амстердам, Відома людина, яку свого часу найняв, і я не знаю, вже оплачує чи не оплачує, Новінський. На тлі цих заяв Трампа про утиски християн Нігерії і корупційного скандалу в українському уряді росіяни вирішили скористуватися моментом для роздмухання ще цієї своєї пропаганди. Ну, в Штатах, звичайно, вистачає тих, хто цьому протидіє, хоча от за сьогоднішніх нинішніх умов, які склалися в Україні, це буває дуже непросто. Але цей факт має місце, те, щоб ми знали, а не здогадувалися, що навколо рухається. До речі, я вчора доповідав, що депортація відбулася зі Штатів, і тут на кордоні прийняли, то от прикордонники приточнили, що серед 50 громадян України, яких депортували зі Штатів, 45 чоловіків, 5 жінок. Ну, 45 чоловіків, там переважна більшість вже в навчальних центрах ЗСУ. Під час оформлення прикордонники намагалися з'ясувати причини ухвалення рішень про депортацію. У кожного були свої причини від порушень міграційного законодавства до вчинених правопорушень. Ну так, знову ж таки, щоб фіналізувати ці знання, які ми вчора з вами обговорили. Ну що ж, тримаємо руку на пульсі, друзі. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, те, щоб ми бачили, що коїться. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки, само собою. Ну, якщо заходить формат подачі, то категорично українські вподобайки і лайкоси дуже би просив. Ну, якщо ще лінки і гіперпосилання своїми соціальними мережами будете відправляти друзям, знайомим і колегам по роботі, ну все. Алгоритми YouTube просто будуть шаленіти від швидкості, з якими вони, в свою чергу, <laughs> будуть обертатися. Дякую дуже, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. Спасибі вам величезне. Якщо маєте можливості і бажання, в описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую дуже. На загал не забуваємо про наших захисників, з якими 24/7, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!